П'ята ранку. Що це він робить? А що за марафет, я не понял.
Господи.
<laughs> Ти що, депутат?
Ні, я ж как бы приготуюся вже піти святить пасочку.
Опс, стінка.
Ну я ще цієї печки не розберусь ніяк. Надо ще научиться.
Якщо воно не дано, то не научишься.
Так, алло, що? Ага.
Можешь отойти, пожалуйста, потому что ты не влазишь в передний план.
Фу, як некрасиво.
Ну, точнее, твоя <laughs> похлебка.
Я би попросив, між прочим, це українська телятинка. Ти лучше покажи мій кош.
Печенье и картошка. Как вам <laughs> такой винегрет?
Мій кошик покажи. Кстати, по поводу кошика.
Смотрите просто на картошку. Это приятнее, чем на него.
Мені написали в коментарях, що я виставив на аукціон пасхальний кошик від Оскера. Ти мусор.
Скільки заробив?
Ти що, пропив чи що? А, этот. Мені написали у коментарях, щоб я виставив пасхальний кошик від Оскера.
Якщо що, оце го. Боже, а себе ж не забив. Напій Олексія Оскера, да?
Ну, слухай, це ж святе. Це знаєш, що мені подарили? Ага. Це мені подарили два брата рідних з кримські татарці. Кримські татари. Ну, вибач, я вже просто ніч не спав, так що мені простительно.
Татарцы.
О, так я оце й думаю, слушай. А дійсно, може виставити. Ти покажи, який кошик. Ну чого, нормальний кошик.
Если что, кошек
Подивися, покажи, яка ковбаса, як називається.
сам показываю. Я просто вам предупреждаю, <laughs> за что вы будете бороться.
Ковбаса називається Бандерівська. Так, спокійно. Цей кошик пережив 2 года війни, я би попросив. По-перше. По-друге, ця цибуля,
Уберите пальцы, пожалуйста, not focus.
це цибуля, це цибуля не аби яка там би. Це цибуля з Ірпіня.
Ну, вы понимаете, цибулю. Що він ще?
От, це пасочку мені передали, до речі, з Ворзеля. Бо я оттуда виводив людей з військовим, ну, з військовими, ми ж з тобою пам'ятаємо. А це ковбаска бандерівська. Ну, а напій, ну, самі хлопці подарували мені.
О, це що, твоє фото?
І, кстати, напій я робив, да, це дійсно домашній самогон.
У, это твоє фото?
Да, це домашній.
Ля ти криса. То паспортне. А дивіться, яке печиво я зробив. Печиво теж буде в великодньому кошику. Слушай, а що?
This is cookies.
Це мені сьогодні підогнали эти, яких, йобришка.
Похоже на бичачі пісюни.
Я їх не бачив, не скажу, не знаю. Тобі виднее.
Я в собачьем магазине бачу.
Короче, я так собі подумав. Якщо люди просять, ну, нормально, я чуть-чуть щас ще підсушу все.
Хотите историю про этот нож?
О, це нож.
Купил Леша нож.
Ну, покажи.
Різав Леша масло <laughs> замороженное.
Ну, це, конечно, шовчик маленький.
И
Но дело в том, що сміх сміхом. Но ця часть нечувствительна, вона даже противна її трогать.
он просто отрезал себе палец.
Який масло? Вспомни, ми пакували, тут стояли посилки, і я скотч вирішив прорізати, коли я ще запаковував.
Де? Думав, масло.
А крові було як от свині.
<laughs> Дуже крові було багато, я боюсь крові, я не бачу. Всі бігали, всі бігали, а я люблю, коли воно то горить.
Так. Так. В общем, усіх вітаю
Щось він там.
з Великоднем.
І куди?
А що, а як не так чи що?
Та так, все.
Ля ти криса, слухай, я днем тільки розібрався цієї штуки. Этот.
Включить?
Не, подожди, щось не так.
Дура.
Надо в копію, да?
Ота, ось сюди.
Ось тьосечки.
От. Ну, ось. Я кажу, цьому надо вчити.
Ці мені от это шеф, мастер-шефи, Гектори.
Не ори, не ори.
Хемінгуеї. Не, по-моєму, воно не стане, чи стане? А, стане.
Не стане, не стане.
Ага, есть. Есть. Так, дальше. Надо як поставити, на яку?
Вверх-вниз.
Вверх-вниз стоїть. А що?
А що?
А що? А я оце, наверное, знаєте що, візьму і зроблю так. Значить, я набираю.
Повторяю, за что вы боретесь?
Це кошулечка, їй 2 года, кстати, у нас першого года війни. І не забувайте, уманський помідорчик я сюди зараз покладу.
Що, помидоры нагрузите.
Уманський помідор покладу. Да, я хочу виставити, а що, це мій кошик особистий, я хочу виставити на этот, на, скажи, куди я хочу виставити?
Аукцион.
На аукціон, господи. Печиво.
Повторяю, за что вы боретесь?
Печиво, кстати. Іди в жопу. Свій кошик заведи і там обсирай його.
Нельзя. Нельзя кричать.
Я робив це печиво, так що запікав, кстати, цей. О, отак от.
Полунегры.
Значить так. Великодний кошик. Від Оскера. Ну да, а що, зато своїми руками. Попросили люди, та ради Бога. Виставляється на аукціон. Це ще не все.
В цей кошик іде не що-либо как. Между прочим.
Господи, ти вже 6 минут розказуєш якусь, ну, депутат, <laughs> снимите вот свою эту.
Так, спокійно. Цей кошик я кладу.
Господи, що ти кладеш?
Я кладу барабанний дроб. Я кладу реберце копчене. Ось я якраз мені його. Це не ге-ге, ге-ге. Це ге-ге, а кошик, якщо куплять, між прочим, ми прикриємо поїздку в Донецьк.
Не смішно просто. Так, куплять.
Дальше.
Ну, <laughs> если.
Я кладу отакий майонез. Це майонез, кстати, між прочим, з мого села.
Покажи.
Да. Це майонез з мого рідного села Бездрик, де я народився, ну, скажімо так, що народився, хоча я з дитячого будинку, скажімо так.
Вот свет сюда, пожалуйста.
Насправді цей майонез, це, ну, для мене це символ, знаєте, знищення малого і середнього бізнесу в Україні. Чому? Того, що якість цього майонеза я знаю особисто, бо працював там і грузчиком, і охоронцем, і завскладом, і заступником начальника транспортно-технічного снабження. Посему хочу вам сказати, що цей майонез без емульгаторів, без стабілізаторів, без красителей, там яєчний порошок, там сухе молоко, там цукор, там сіль, там молочна кислота і гірчиця, порошок гірчичний. Олію теж у мене в селі роблять.
Оливия.
Ну я к чому це зараз веду? Наша держава, на жаль,
Давай не задвигай, будь ласка.
заполонилася такими дебілами, маразматиками, реформаторами, які роблять все для того, щоб малий і середній бізнес не розвивався.
Це на нього рубашка так влияє.
Тому, на жаль, у моєму селі оцей майонез, чудовий майонез і чудову олію, підприємець в моєму селі змушений відправляти на експорт в Нідерланди, щоб ви розуміли, Швейцарію, Норвегію, Францію, Германію, Італію, Іспанію. Тому що туди вигідніше з точки зору економіки, ніж продавати в Україні. Про що це говорить? А це говорить про те, що нашу продукцію під їхньою маркою, нашу продукцію, екологічно чисту, гостовську, да, як ми от привикли називати гостовську,
Привисли? Я вже привіз від твоїх розмов.
привикли гостовську продукцію,
Це на тебе так рубашка влияє.
щоб знайти, треба їхати за кордон. Ну, це ненормально. Тобто, іншими словами, ми ніколи в цій країні не спробуємо якісний продукт. Тому що умови для бізнесмена створені такі, що Невигідно, краще свій майонез залить у їхній пакет і відправити їхню країну.
Та ми поняли, ми поняли.
Да, вот это возмущает. Это не може не возмущать. Так що я виставляю цей кошик волонтерський, великодній волонтерський кошик Олексія Оскера на аукціон до завтра, до 5 ранку.
У тебе є 30 секунд.
Якраз о 5 ранку ми виїжджаємо.
Ну.
Да, він пережив війну. Да, що ти хочеш? Ти це помниш. Завтра о 5 ранку ми виїжджаємо в Донецьк, і завтра ми подивимося, хто в Фейсбуці, в Телеграм-каналі, в Ютубі дасть найбільшу ціну за цей чудовий волонтерський кошик від Олексія Оскера. І там кое-що буде ще. Сюрприз від Оскера. Ну, який же це буде Оскер без сюрпризу?
Рубашка?
Ні. Галстук, на якому будуть вішати москалів.
Ну, рубашка, конечно, просто топчик.
Скажи, хто б мог подумати, по розпродажі, між прочим. Закривався магазин в торговому центрі. Ну і як справжній колаборант, я ношу тризубець на руці, подарований мені позитивно приємними людьми. Так що великодній кошик
Если что, то. <laughs>
виставляється на аукціон на добу в усіх телеграм-каналах моїх, фейсбуках і ютубах. А завтра ровно о 5 утра, хто найбільшу ціну дасть, туди поштою відправлю. І там ще буде маленький сюрприз. Всіх зі святом. І все буде добре.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.